чотирнадцятого лютого закохані у всьому світі відзначають День Святого Валентина. Вони дарують одне одному валентинки – подарунки у вигляді серця. В Україні цей день масово і відкрито стали святкувати з початку дев'яностих років. Святий Валентин вважається покровителем закоханих. Коломия також відчула шквал позитивних емоцій. Сподіваємося, і наша журналістка Мар'яна Мацьків теж. Зараз і дізнаємося.
Святий Валентин добряче постарався для коломийських закоханих. У Народному домі відбулось розважальне лямур-шоу, яке спричинило справжній фурор. У програмі концерту було кохання з першого погляду, виступи танцювальних колективів, розіграш призів та дотепні жарти ведучого. Організував це все відділ у справах сім'ї, молоді та спорту спільно із молодіжною радою та мером міста.
Хочу привітати усю молодь Коломийщини, міста Коломиї, студентів, всіх, всіх-всіх без забувань. Я хочу побажати усього найкращого і привітати з цим саме святом. Святом Святого Валентина. Як-ніяк, більшість стверджує, що це молодіжне свято, але я вважаю, як кажуть великі письменники, любві всі возрасти покорні. І побажати бажань, бажання, побажати кохання, бути любимими, щоб самі любили, щоб завжди була злагода у ваших сім'ях, злагода в подружньому житті.
Кохання з першого погляду вже традиційна частка відзначень Дня Святого Валентина. Учасники гри – це студенти вищих навчальних закладів Коломиї. Три дівчини і три хлопці, незнайомі між собою, мали можливість показати себе і знайти гідну пару. Їх чекала конкурсна програма та різні випробування. Не нудьгував і зал, адже глядачів неодноразово долучали до конкурсів та вікторин. А найкращою парою вечора стала студентка економіко-правового коледжу Христина Рубич і вихованець політехнічного Максим Колодій. Вони виграли романтичну вечерю у ресторані та безліч подарунків.